Ось такі бутси мені прийшли. Класна модель. Дуже зручні, гарно грати в них в футбол. Наче даже на них знаходиться. Приходять з такою етикеткою. Класні всі з носком. Купляв я їх в магазині Goleador. Приходять в такі коробки і ось такі пакетики. Дивлячись, якої моделі ви будете заказ- заказувати або бутси, або сороконіжки. Гарна якість, я сам вдівав, дуже сподобалися. Самі по собі дуже вдобні. Замовляйте, не пошкодуйте, що замовите такі гарні бутси.